Мене звати Тетяна, я займаюся сопілкою в усіх сенсах цього слова. Загалом я з Сумщини, з міста Суми. Певний час я жила в Києві і за місяць до повномасштабного наступу я переїхала у Івано-Франківськ. Мені дуже подобається Івано-Франківськ, він дуже затишний. Навіть ніколи тут не бувавши, я розуміла для себе, що це, напевно, найкращий варіант для мене. Я вважаю, що Promprylad – це один з таких найзнаковіших осередків в Україні. Мені завжди хотілося тут побувати. Але вже коли переїхала, я потрапила сюди випадково, я ходила на йогу в місцеву студію танців, і з тих пір я тут затрималася на різних заходах. В даних умовах Promprylad – це от пункт незламності для мене. Тому що коли почалися виключення, які досі не стабілізувалися по часу, я не можу планувати свій графік, знаходячись вдома, в мене немає ні світла, ні інтернету, а працюю я от саме онлайн. Я не можу працювати в коворкінгу, тому що я граю на сопілці час від часу, я не хочу заважати іншим людям. І коридор Промприладу став для мене такою зоною, де я можу максимально комфортно і стабільно займатися. Я хочу сказати велике дякую Промприладу, тому що я навіть не знала, що таке може бути, що можна просто прийти і продовжувати працювати.